У боро Кройдон, що на півдні Лондона, чимало покинутих будівель.
So this is abandoned school, closed for more than four years.
Це школа, вона закрита вже понад чотири роки. Нам є над чим попрацювати.
Now we got some work to do. We just managed to turn on the water.
Нам тільки вдалося відновити водопостачання.
Такі занедбані приміщення поступово повертає до життя організація, яка самовільно розміщує в них безпритульних.
Have some black mold, so we're gonna have to clean it quite a lot.
Тут є чорна пліснява, тому доведеться її досить довго відчищати.
We have to build the shower, we have to build the kitchen.
Алекс – член організації Reclaim Croydon, яка заявляє, що знайшла розв'язок проблеми зруйнованого ринку житла. Вона займається сквотингом, тобто свідомо, без дозволу проникає на територію комерційних будівель, а потім розміщує там людей.
We got refugees, we got we got elderly people.
У нас є біженці, у нас є люди похилого віку.
Організацію створили торік. Вона перевіряє, чи порожні будівлі і чи можливо відновити електроживлення та водопостачання. Її члени кажуть, що вже відремонтували коло тридцяти порожніх будівель та надали житло більш як сотні людей. Один із тих, кому допомогли, бездомний на ім'я Лів. Йому бракує грошей, щоб орендувати житло.
I'd be dead.
Я був би мертвий, часом здавалося, що я помру, але товариство сквотерів у Лондоні буквально врятувало мене.
I it did look close at times. Like it's it's literally been life saving.
Я маю інвалідність, я не вижив би на вулиці.
Finding the squatting community in London.
У Великій Британії давно не вистачає жител. Водночас сотні років в Україні існує культура сквотингу. У сімдесятих роках минулого століття рух став більш політичним. Анархісти захоплювали будівлі на знак протесту. З дві тисячі дванадцятого року сквотинг у житлових будинках оголосили незаконним. Однак це не поширюється на комерційні приміщення. За умови, якщо сквотери не шкодитимуть будівлям. Виселити їх можуть за рішенням суду. Водночас із грудня дві тисячі двадцять першого року сквотинг у комерційних будівлях зріс майже втричі. За останні п'ять років орендна плата в Англії підскочила на двадцять два відсотки. Багато спостерігачів кажуть, що уряду варто використати понад сімсот тисяч порожніх будівель у країні, щоб забезпечити бездомних дешевим житлом.